Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Привіт, дівчата! Рада вас вітати на своєму каналі. Ну що, одразу хочу сказати, що я визначилась з форматом відео на цьому тижні. Це не буде тижнем влогів, як я казала. Я дуже дякую вам за коментарі, дуже дякую, що висловили свою думку. Для мене вона дуже важлива, і я завжди все читаю. Ну, коротше, ви мені дуже допомагаєте в цьому. Я вирішила все ж таки, що це буде десь На цьому тижні два відео, десь приблизно по 2 дні, по 2 робочих дні. Перше вийде десь в четвер, п'ятницю, друге в неділю-понеділок. Отак. Буду знімати повні 2 робочих дні. У нас, до речі, вчора, позавчора ввечері, хлорували воду. І тому у мене волосся в такому трішки жахливому стані, бо просто не хочеться якось мити волосся хлоркою. Але, і знаєте, якось в цьому році, мені здається, зажали хлорки. Раніше, наскільки я пам'ятаю, так ядрений такий запах хлорки був. А цей раз щось так там ледь-ледь. Я навіть вчора прибрала, бо зазвичай, коли хлорування, я завжди прибираю, перу білі речі і все таке, то воду для підлоги я додавала ще до доместоса, бо мені не занадто вона хлорована. Я прям обожнюю запах хлорки, і щоб так ядрено було. Сьогодні у мене 3 клієнтки, ви вже, мабуть, це зрозуміли по підготовленим лоточкам, отам вони стоять. І перша клієнтка — це та, яка була з... Господі, вилетіла. Псевдомонії. З зеленою плямою нашою. Тому подивимось, як вона зростає, чи є прогрес. Ну, думаю, що все добре, тому що таке вже було у неї не раз і все нормально. А ще саме цікаве, я вже замовила матеріали з двох сайтів, розхідні матеріали і лаки. Тому я думаю, що, можливо, сьогодні ввечері кур'єр мені принесе перше замовлення, бо друге ще навіть не відправили, перше вже є. Скажу одразу, це з сайту Тейшо. Вперше замовляю. І дуже швидка відправка, прям дуже. Подивимось. Разом, що я там замовила. Це я попрацювала з першою клієнточкою своєю. Насправді, це для мене такі, із всіх, що в мене були, це самі складні нігтики. Вони не так самі нігті, як кутикула дуже налипаюча. Її просто неможливо підвинути нічим. Ну, вже зараз більш-менш, з кожним разом трішки легше, легше, легше обробляти її, але прям щоб на 100%, то ні. Її двигаєш пушером, взагалі не віддвигається, а якщо і трошечки, то боляче. Паличка і по чуть-чуть виходить. Потім, зрозуміло, що там ніякої глибокої чистки, нічого такого ідеального не буде. Просто де не відвинула, фрезою акуратненько пройшлась, чистила нігтєву пластинку зачистити, щоб не було відшарувань, і все.
Зрізати також кутикулу неможливо, яка там піднялась трошки, тому що, по-перше, боляче, кутикула тонка, клієнтка казала, що її постійно різали, я її ще, слава Богу, не разу не різала, тому що що? Тому що я не дорізаю. Моє головне правило, і це те правило, якому я вчу своїх учениць, що краще не дорізати, чим перерізати, чим порізати людину. Я не дорізаю, потім я зашліфовую, зашліфовується також воно все не ідеально. В процесі шліфовки, обробки кутикули постійно отак от пальчиками дьоргає. Я думаю, це неосознанно, просто, ну, від відчуттів трохи подьоргування йде. І за цього у мене така боротьба на руках, я дуже, ну, я ж держу, і за цього я напрягаю руку з апаратом, щоб не сприснула фреза. Ну, в общем, тому трошечки складнувато. Але головне, що клієнтка завжди задоволена результатом, і це саме головне. І, до речі, пальчик з псевдомонії я не знімала, але все окей, благополучно зростає. Тому такі справи. Все, чекаю наступну клієнтку. У мене зараз година перерви, ну, якщо бути точнішою, то 50 хвилин. Тому посижу, покайфую.
Привчає до порядку та дисципліни.
Ми
Ми вчасно лягаємо спати, їмо за графіком, адже досконалість народжується.
Друга клієнточка пішла, зробила за годинку. Зробили просто гель, вона хотіла там камінці, але гель блискучий, тому зупинились на просто звичайній корекції і наростила два нігтика. Один був зламаний, а другий вже в процесі зняття. Дуже таке велике відшарування було збоку, я його прибрала. Тут простіше було просто перенаростити нігтик та і все. У мене мій обід на сьогодні. Одна цукерочка. Трішечки перебити апетит. І вже після останньої клієнтки вже спокійно пообідаю. Мене в коментарях питали за гелі. Я вирішила, що простіше мені просто показати, якими гелями я користуюсь. У мене не також і багато гелей. Так, це желе. А, і дивіться, дівчата, я не раджу вам, а просто показую, якими я працюю. Тому що радити я точно нічого не буду, бо вдруг хтось купить, йому не сподобається, і хто буде винуватий? Аня. Тому я просто показую те, чим я працюю, а там уже вирішувати вам. Це желешка від Rox, потім полігель від Moon, а звичайні гелі у мене це Silcar.
Всі самозаміси на основі молочного сілкару LED-версії. Фурмановські є гелі деякі. Це фурман. Трішечки діс. Діс я вже не докуповую. Чисто залишки. І з цього магазинчику на розлив це також сілкар. Тому, в принципі, сілкар, фурман, трошки дісу. Все. І інші відтінки мої самозаміси. Наприклад, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кольорів я замішувала. Сім. Отак.
'Cause you were mine. Because you were mine. One day next to me, what I got is memories. You brought out the best in me. Because you were mine. Because you were mine.
Ти гуляєш? На балкончике гуляєш? Красавчик. Шо? Шо? <laughs> Что ты делаешь? Ну, тихо. Мартишка, ти чого опять не умивався? Ці очі у персів, це прям їхня фішка.
Так, найперше це серветки. Не пам'ятаю, скільки тут штук, але 3 упаковки серветок. Для обробки столу зелені, вони самі дешеві, мені все рівно, якими серветками обробляти стіл. Тому 3 упаковки серветок. Далі 3 безворсових серветок, 3 упаковки. 3 упаковки паличок, такі манюнічки, прям по 100 штук. 3 щіточки для пилу. Бачила, майстри використовують такі. Спробую. Такі прикольні з ручечки. Зараз відкриємо. Це в нас 3 моїх улюблених топи Уно. Нарешті замовила, тому що ось цей Уно, він просто отвратительний. Він дуже погано лягає, а от оці мій топчик. Чи надо це було мені? Не знаю. Але, ну, просто подивіться на цю красу, на ці гарнющі латочки для інструментів під золото. У мене тут золота підставка. Коротше, сочетання розового, золотого, білого і чорного прям. І нагрудники стоматологічні, рожеві буду стелити під витяжку і на робочий простір, коли працюю, щоб не вимазувати пензликами з гелем, не вимазувати стіл. От і все. І замовлення на 716 гривень всього, і, в принципі, розхідними матеріалами я закупилась. Тепер зараз це все мені треба віднести. Одну пачку одразу на кухню, це для роботи. Потім треба оце, ой, все заховати на місце. І буду чекати свою клієнтку. До речі, на рахунок цих щіточок. В принципі, м'ягенькі. Ну, не такі жорсткі, як ті такі, отакі ті, що рожеві там є. В общем, м'ягенька така. Не жорстка, приємно, в принципі, по кутикулі. Будемо дивитись. Це мені на зміну, бо буває не вистачає щіточок.
Ну, а топ — це любов моя. Оце замовила ці золоті лоточки. І мені тепер шкода, що вони подряпаються. Я за це думала ще коли замовляла. Але так шкода, бо ось ці, наприклад, то вони, бачите, всі подряпані. Бо я не кладу серветку під низ, бо, ну, тоді сенс негарно якось. Особливо в цих. Ну, то ладно. Зараз. Так. Хочу покласти цей нагрудник, подивитись. Взагалі ніколи їх не брала. Така цікава штука, ну, по суті, просто серветка велика. Я чомусь думала, що воно трохи цупкіший матеріал. А, все, я поняла. Це серветка з такою целофанкою під низом. І виходить непромокаємо. Понятно. Оп. Ні, ну в принципі, симпатичненько. Ні, ну взагалі, мені подобається. Ось, оп, дивіться. Симпатичненько. Такий ніжно-рожевий. Я думала між чорним і рожевим. В принципі, можна було б подумати, яка різниця, яка серветка буде лежати під низом. Але мені є різниця. Латочки вже завтра випробовую, буду випробовувати ці золоті. Сьогодні вже підготувала ці, то будуть ці. Ой, ну мені подобається. І не буде такий пильний стіл. Ще б витяжку поміняти хотілося би. А так взагалі красиво. Ще щось моєму тішки трошки погано. Не кожен день, у нього десь через день, через два, але оце, ну, нудота в нього, в общем-то. Їсть консерву не хоче їсти, ну, приїлась вона йому. Боже, у мене вікно відкрите, і діти оруть, і машини бібікають, дурдом. В общем, паучі він не дуже хоче, ті, що я купляла йому, приїлись. Сухий корм їсть, він не дешевий, нормальна фірма. Але щось він йому назад іде. Не знаю, треба, коротше, прибирати цей корм. Заміню корм, подивлюсь, а ні, то будемо вести до ветеринара. І треба ще йому ентерожерміну купити, подавати, бо щось мені це не подобається. Дитина бідна така.
Ти вже займаєшся бальними танцями. Він зрозумів, що це ваш спільний син. Так, його навіть спостереження. Як він відреагував?
Патріархальний підхід у вихованні.
Він робить.